Коли ми говоримо про красу і красу в місті, наприклад, про систему безпеки, так, старі будівлі, дивний розпис. Але це типово, дуже індивідуалістично. Так, так. Ну можливо, ця особа орендувала лише цей простір і можливо запитала усіх інших, чи хочуть вони ремонтувати будинок. І всі інші відповіли ні. і можливо, навіть не питала. але питання для мене завжди було, і я досі не знаю, як це вирішити. Тому що ти бачиш дизайн цього і дизайн цього. Так, це дуже різні речі. А тепер ось ці двері. так, коли я бачу це, комбінацію цих дверей цього красивого дизайну, що захищає квіти, цю комбінацію, де видно три матеріали, три кольори тощо. І ось такі речі, і ще й ця антена, я відчуваю біль. Я відчуваю біль, тому що думаю, що ніхто не дбає в моїй країні про те, що це поєднується з такими шинами або з таким дизайном міського саду. Річ у тому, що сад тут це красиво, але я відчуваю себе загубленим, чесно кажучи. Чому я не знаю, як це вирішити? Ти вважаєш це красивим? Ти вважаєш, що це окей? Що ми повинні з цим робити? Я Думаю, що частина цього чудова. За п'ять метрів ми маємо один, два, три, 4, чотири, чотири різні варіанти тротуару. І тут також так і насправді мене це не дуже хвилює. Те, що мене набагато більше хвилює, це недбалість з цим кабелем. Людина, якій це було потрібно, просто хотіла антенну, і їй байдуже, як це виглядає? Так, це в основному так окей, підключимо сюди, виведемо на вулицю. Нехай кабель висить. Я навіть не закріплюю антенну, просто даю їй висіти. І я думаю, що така відсутність любові та турботи. Зрештою передається Людина, яка це зробила, робила усе дуже обережно. Подивіться, усе зроблено акуратно, камінь покладений на тротуар. Очевидно, що все зробив професіонал, якому було важливо, щоб усе працювало правильно. І я думаю, що усе це передається.